Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – ссавці, їх різноманітність та значення. Клас ссавці або звірі поділяють на дві групи. Це першозвірі, або їх ще називають яйцекладні, та справжні звірі, або живородні. Більшість сучасних видів ссавців належать до справжніх звірів. За наявністю плаценти серед них виділяють нижчі звірі або сумчасті та вищі звірі – плацентарні. Першозвірі – це група найпримітивніших ссавців, які розмножуються відкладанням яєць. Поширені в Австралії, Тасманії та Новій Гвінеї. У дорослих тварин зубів немає. Температура тіла не стала, розвиток зародка відбувається поза організмом матері, при висиджуванні, наприклад, як у качкодзьобів, або в шкірній сумці, як у єхидни. Молочні залози відкриваються численними отворами на залозисті поля. До першозвірів належить ряд однопрохідні, представниками якого є проєхидна, єхидна коротконоса, єхидна довгоноса, єхидна циклоп і качкодзьоб. Нижчі звірі – це група справжніх ссавців, які вже мають матку, але у більшості з них плацента не утворюється. У цих тварин є зуби, які не змінюються, клоаки немає. Оскільки плацента не утворюється, малята народжуються недорозвиненими і виношуються в сумці, у яку й відкриваються своїми потоками молочні залози. Сумчасті поширені здебільшого в Австралії і на прилеглих до неї островах. Найвідомішими представниками сумчастих є коала, кенгуру, великий сірий, вомбат звичайний, диявол сумчастий та інші. Вищі звірі – це група справжніх ссавців, у яких уже добре розвинена матка з плацентою. У цих тварин є зуби, що міняються, молочні і постійні. Клоаки немає. Молочні залози відкриваються на сосках, розташованих на черевній частині тіла. Плацентарні представлені великою кількістю рядів сучасних тварин, найвідомішими з яких є зайцеподібні, їжакоподібні, лелекоподібні, до яких відносять кажани та крилани, мишоподібні, до них відносять вивірки, миші, хом'яків, бобрів, нутріїв, сонів. До хижих відносять вовки, тигри, ведмеді, куниці, єноти, гієни, тюлені чи моржі. До китоподібних – кашалоти, дельфіни, кити. Оленеподібні включають в себе бегемотів, свиней, оленів, баранів, зубрів. Конеподібні включають коней, ослів, зебр, носорогів. Слоноподібні включають слонів. Примати включають ігрунок, макак, горил, шимпанзе та інших.
Ссавці забезпечують поширення насіння в природі, наприклад, миші чи білки, можуть регулювати чисельність дрібних тварин, які швидко розмножуються, наприклад, ласки, горностаї, комахоїдні чи кажани. Ссавці є важливими ланками ланцюгів живлення майже в усіх екосистемах, виконуючи функції споживачів їжі, регуляторів чисельності травоїдних тварин, санітарів природи, наприклад, гієни чи шакали. Дрібні ссавці, які живуть у ґрунті, здійснюють важливу роль у ґрунтоутворенні, наприклад, кроти чи землерийки. Багато видів ссавців є родоначальниками свійських тварин, тобто предками великої рогатої худоби був, наприклад, бик Тур. Розведенням свійських тварин з метою створення нових порід та отримання продуктів харчування і сировини для промисловості займається тваринництво. Ссавці є переносниками збудників інфекційних хвороб, наприклад, пацюки поширюють збудників чуми, лисиці – збудників сказу, та глистяних хвороб, наприклад, собаки є господарями ехінокока. Серед звірів є промислові, наприклад, ондатри чи нутрії, свійські тварини, які дають людині м'ясо, шкіру, молоко, масло, сало, наприклад, свині, велика та мала рогата худоба. Допомагають перевозити вантажі, наприклад, коні чи осли, перебувають на службі, як собаки та інші. Багато видів ссавців пристосувались жити поряд з людиною і стали шкідниками сільського господарства, наприклад, дикі кролики, зайці або миші.